Доброго дня, мої шановні друзі. Хочу вам трошки показати. Ми тут на нове житло. Що ми тут зробили? Убирали, убирали потихеньку. Тут от Сережа прибив. Тут стояв холодильник. Ми його перетягли. Прибив він, я воно йому знайшла. Ету там сняли вішалочку у спальні і прибив сюди. А тут поки поставила, немає в нас полочки для обуви, поки поставила отаку. Пойдет. Отак. Ще й обувь, поки там ми ж все ж не перевезли, потихеньку, потихеньку будемо перевозити. Нам ще оттуда нельзя уходити, тому що прописку треба нам. Ще тільки в січні зробимо тут прописку, тоді треба буде permesso робити, так що ми будемо і тут, і там. Так, ну так, там кондиціонер у нас включений, він воно сам відключається. Так, стол перетягла сюди, до вікна. Пооткривали ставні. Стол сюди перетягла. Диван той старенький, нічого поки. Отак перетягла. Там шкафчик, там хороші такі полочки, все-все-все то я вам показувала. Так, отак, отак, отак. Тут поубирала теж, все повимивала. Цвіточки поставила. Так. Там воно і Біблія даже осталася. Тут люди такі нормальні жили, добродушливі такі. Тут сложила свою эту. То макарончики, то те, то се таке. Боніна там корм. Так, тут тумбочка. Цветочек поставила, фрукточка. Эту духовку пока сюда. Так. Бонін корм. Боня у нас і не їсть, і в туалет не ходить. Як тільки стрес, так і все. Так, а от эта кухонька. От холодильник ми сюди поставили. Він як тут і був. Красота. Так, вазочка там. А там отак. Бо що ж, заходиш, нема ж куди ні одежу, нічого. Оце так зробили. Холодильничок сюди. А тут стояв отой столик, там ото овощі, воно корзинки такі оті. Я сюди поставила. Вже воно кушать приготовила, там м'яско і макарончики отварила. Отак. Отак, два кусочка м'яска і макарончики отварила. Так, тут все поубирала, все-все-все поубирала, там воно масличко, там это, все там, що пусті бутилки були, повитягувала. Тут это, отак, там води закупили воно. Вчора заїхали, Лена ж, Вова і Іванка була. Заїхали в магазин, і вони нам затарили холодильник воно.
От. Бачите, там воно і все, все, все. Тут эти яйца. Сережа тут. Куда він їх сюди? Я вроде. Їх надо, наверное, ще повилажувати, чи що мені. То він яєчко сиреньке п'є кожне утро. Тут ось овощей набрали, що хочеш, і морковка, і эти баклажани. Можу завтра пожарить. Сьогодні поки там помідори стоять. В общем, затарили. Тут морозилка внизу. Тоже там м'ясо набрали, всього такого, фарш, м'ясо. На неділю, це ж на тиждень, тому що Леночка ж не буде кожен день їздити, а магазини далеченько. А ми заказали велосипед такий трьохколесний для пенсіонерів. Двохмісний і трьохколесний. Такий дебеленький. Він прийде тільки через, ця неділя пройшла, тиждень, ще тижня три, навірно, сказали, через місяць. Так, отак трошки попідмітала, поэта Леночка потім купить ще таку ету, як його, пилісосик такий, ото, що заряджається. Ну, отак, вроде як лучше стало мені. От, може, со временем потом, як уголок би я отак м'який поставила отам. От, стол поки це він здоровий, ну, думаю, приїдуть же, може ж, гості, то щоб умістилися. Хай стоїть цей. І стулья там є, і все. Це тут все пооставалося, так? Ну і все, це така кухонька. Кухня здорова. Така. Я не знаю, сколько тут квадратов. Може 18, може і это. Сколько там, 5 на 5, наверное, 5 на 4 може. Ну, в общем, велика. У дворі ще не вбирали. Ну, а що там убирати? Там таке машинка стоїть у дворі, двір воно, бачите, этот. Так, оце спаленка наша. Ми тут спали сьогодні. Отако. Сережа віддихає, заморилися трошки. Отак телевізор. Отак. Шифонерчик тоже повимивала все там, що там не это. Поки ще пусто. Поки ще нічого немає. Все везде пусто. А, ну трошки, трошки, що взяли. Отак. Там окошко не відкривала. Може, й надо й там. А може, й не надо воно. Сонечка там немає. Отако. Бонін домик стоїть. Все. Тут тоже у нас бойлер работает. Купалися. Все хорошо. Бони на это. Горшочек. Не ходить в туалет. Не кушать, не в туалет.
Оце я зробила собі робоче місце. Занесли столик, там у дворі аж три столика. Я говорю: "Давай занесем". І щоб я тут теж обогріватель, вони два штучки привезли, телевізор. Тут ось я сложила іконочку свою. Так, вони теж віруючі. Там і Біблія, там і теж воно. Марія, наверное, стоїть. Так. Тут уголочок мій, там ящички полно. І оце я тут буду працювати. Ну, шторки поки такі, потім буду підбирати щось. Там цвіточок поставила, тут кроватка теж. Ну, отак. І тепленько-тепленько, зараз сонечко. Воно на вулиці сонечко. Ой. Нехай так, хай воно висихає, тому що трошечки, як знаєте, як сиростю. Ну, вони тут то жили, то не жили, ті молодята в городі, а тут приїжджали просто. І, в общем, рішив продати, і вони тут і не жили. Ну, оце так. Оце ми так зробили поки і все. Поки і все. Боня десь зарився, спить. Нехай він стрес пройде в нього. Отак, мої хороші, тут ёлочка. Говорю Сережа: "А ну що вона тут збоку у мене висить, отам хоч посерединки її повісить. Надо там гвоздичок". У них воно осталися такі слоники. Лена каже, це в них як эти талісмани денежні. То свічечки там такі ароматизовані. Цвіточки он там наставила. Ото Біблія. Ну, на італійському же ж. Отак, мої хороші. Оце ми так поки обоснувалися, тепленько, продукти на тиждень закупили, тому що пішком не дійдеш до магазинів. В магазині вони недалеко, ну, якщо машиною, но пішком ні. От як буде велосипед, Сережа каже: "Посажу тебе і поїдемо", і закупилися. Та все в порядку. Все в порядку. Дітки, якщо що, приїдуть. Отак. Оце тако. Духовочка хай поки тут. Я не знаю, у мене там ото є же ще теж холодильничок, та морозилочка. Може, там тоді поставлю і зверху духовочку щось тоді придумаю. Бо ж я думаю, що пригодиться духовка. Так, ну, шторки поки тут були, поки це все отак. Чистенько повбирали, оце вам рішила показати. Все, мої хороші. До побачення вам. Гарного дня, гарного настрою. Всього вам хорошого.